Про техніку виконання розкажу пару слів. Привіт, я Владислав Матейко і ви на каналі Влад Ідеал Спорт. Сьогодні покажу вам техніку виконання жим гантелями на плечі з опорою на спину. Ставимо лавочку таку, піднімаємо максимально вертикально вверх. Якщо так дуже незручно, можна чуть-чуть наклонити назад. Ну, на мою думку, більш ефективніше, коли лавочка стоїть вертикально вверх. Отже, це мій другий робочий підхід буде. Тут гантелі по 28 кг, вага моя сьогодні зранку була 71 кг. Як виконуємо? В першу чергу беремо гантелі з гарною прогнутою спиною, ставимо собі на коліна. Якщо раптом не можете поставити, просите, щоб хтось поставив. Припираємося спиною до лавочки і закидуємо одною рукою, потім другою. Якщо не можете самі це зробити, пробуйте закинути, щоб хтось ззаді вивів. Якщо навіть і це вже не можете зробити, тоді щоб хтось подавав одну гантелю, хтось другу. Отже, я спробую сам закинути, думаю, мені це вдасться не перший раз. Так, спершу одну гантелю, потім другу. Або дві одночасно. Так, опускаємо вниз і звідси починаємо. Майже до плечей опускаємо і пішли вверх. Гарно пішло. Пару секунд відпочиваю. Дивіться, щоб хочете були гарні плечі у вас, обов'язково робіть такий жим. Дуже гарна вправа на плечі. Працюю в основному передній і середній пучок дельт. Декілька слів. Візьму менші, 16-ки. Про техніку виконання розкажу пару слів. Закидуємо гантелі наверх. Стартуємо з цього положення. Дивіться, гантель майже доторкається до плеча, опускаємо саме низ. Або доторкається, або майже доторкається. І починаємо вижимати вверх, вверху зводимо докупи. Саме цим і відрізняється жим гантелями від жима штанги. В жимі штанги ми так не можемо зробити. Жим штанги тільки так ми можемо зробити. А жим гантелями ми можемо додатково дожати вверху. Тому, на мою думку, хто жме гантелі так, робить помилку, не використовуючи всі можливості гантелей. Тому моя рекомендація така: піднімаємо вверх і вверху докупи. Гарно, красиво опускаємо вниз, доторкнулися отут до країв плеча і вижимаємо вверх. Опустили і вижимаємо.
Друзі, вправа дуже гарна. Мені дуже подобається. Дуже гарно відчуваються плечі. Обов'язково спробуйте. Я вже трохи змучився. Так. Тому ставлю. Це наш тренер Саша. Жме гантелями для грудних м'язів. 50 кг, зверніть увагу. Дуже гарно. Саша сильний.
Ще раз.
Ще раз, давай. Клас, клас, Саша. Друзі, і ще невеличкий бонус для самих моїх відданих глядачів. Ще пару слів про техніку виконання жиму гантелями для плечей. Дивіться, якщо ви хочете більше закцентувати увагу іменно на середні плечі, то наша ціль опустити якби трішки за голову, щоб гантелі йшли трішки за голову, тобто не спереді десь отак от, а трішки якби за голову. І вижимаємо вверх якби за головою, над головою ближче туди за голову. Тоді ми в більшій степені будемо активувати, акцентувати на середньому пучку дельт, середньому пучку плечей. І частково зменшимо навантаження на передній. Звичайно, що воно все буде працювати, але ми чуть-чуть змістимо акцент. Тому зверніть увагу на це. Локті якби в сторони, за голову, вниз. І піднімаємо над головою ближче до за голову туди.